Він по праву названий титаном епохи Відродження. Знав ціну своєму таланту і ніколи не соромився її називати. Мало хто із звичайних людей міг похвастатись, що володіє хоча б одним його полотном. Художник писав винятково для заможних. Один із замовників якось сказав: «Тиціан найбільш жадібний з людей, коли-небудь створених природою». Точна дата народження Тиціана Вечеллі невідома. Приблизно він з'явився на світ в другій половині 80-х років 15 століття в італійському містечку Кадорі. Помітивши схильність сина до живопису, батько відправив його вчитися у Венецію. Тут, у майстерні художника Белліні, Тиціан познайомився із Джорджоне. Молодий художник, талановитий і витончений, настільки зачарував Тиціана, що юнак, не розмірковуючи, став його помічником та учнем. Вони пропрацювали разом до смерті Джорджоне. Техніка робіт обох художників була настільки схожою, що після смерті Джорджоне кілька його картин, наприклад, «Спляча Венера», дописав Тиціан. В 1510 році, рятуючись від епідемії чуми, Тиціан на рік переїхав в Падую. Тут, за замовленнями ченців, він розписав фресками фасад будинку братства святого Антонія. Манера роботи Тиціана усе ще була близько до манери Джорджоне, але можливість творити самостійно наповнювала молодого художника вірою у свої сили. Після повернення у Венецію Тиціан отримав запрошення до двору Папи Римського. Однак відмовився від заманливої пропозиції, мріючи стати головним живописцем Венеції. В 1513 році художник запропонував Венеціанській республіці свої послуги з розпису зали Великої Ради, підкресливши, що тільки він здатний виконати настільки складну роботу. В якості оплати Тиціан попросив призначити його офіційним художником республіки. Бажана посада та замовлення на картину «Битва під Сполето» були отримані художником тільки через рік. Роботу над полотном він розтягнув на цілих 5 років, протягом яких справно регулярно одержував гроші зі скарбниці і листи від влади з вимогою закінчити роботу.
В 1518-му Тиціан створив перший значний церковний твір – вівтарний образ Асунта або Успіння. Замовникам, монахам-францисканцям, зображення Богоматері здалися настільки зухвалим і блюзнірським, що спочатку вони відмовилися від картини. Тиціан відразу видумав історію про австрійського посла, який нібито благав його продати йому це панно. Ченці, злякавшись, що можуть втратити картину, відразу забрали Успіння. Рекомендації герцога Альфонса Феррарського, давнього шанувальника таланта Тиціана, відкрили перед художником двері найвпливовіших домів Італії. Незабаром талановитий живописець отримав посади першого радника з питань мистецтва відразу при декількох італійських дворах. Кардинали й дворяни, приїжджаючи у Венецію, обов'язково навідувалися в майстерню Тиціана, щоб подивитися картини та замовити свій портрет. Найбільш частим замовником був імператор Карл V, який подарував Тиціану графський титул і призначив своїм придворним живописцем. Згодом замовлень стало так багато, що художник не міг виконати їх власноруч. Картини, початі великим майстром, дописували його підмайстри. Але дворяни готові були платити щедрі суми навіть за ті роботи, у яких Тиціану належав лише задум. Художник завжди з почуттям щирого захоплення малював жінку. Флора, Венера Урбинська, Венера перед дзеркалом. Жодному живописцю епохи Відродження не вдалося створити таких прекрасних жіночих образів. Тиціан оспівував не лише високі чесноти, подружню вірність, але й почуттєву красу жінки. Біограф Тиціана Дольче писав: «У його творах немає ніяких вивертів, ніяких штучних прикрас, ніякої різкості, але є точні фарби, упевненість пензля, м'якість та ніжність самої природи». Однак в особистому житті Тиціана жінки довгий час відігравали другорядну роль. Він відганяв думки про одруження, згадуючи повчання вчителя Джорджоне. Художник не повинен доторкатися до жінки, інакше йому доведеться працювати тільки для того, щоб прогодувати дітей. Лише коли в його будинку з'явилася Цецілія Сольдано, дівчина, яку брат запросив вести господарство, художник відступив від своїх правил. Після того, як Цецілія народила йому двох синів, вони обвінчалися. Але цей шлюб був недовгим. Через 5 років під час пологів Цецілія померла. Сам Тиціан прожив довге життя і помер під час епідемії чуми 1576 року.
Повага венеціанців до великого художника була настільки великою, що його тіло, всупереч суворим правилам, не спалили, а перенесли в церкву Санта Марія Глоріоза деї Фрарі. Час, у який жив та творив великий художник, залишився в історії під назвою епохи Тиціана.